Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку InScience, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторію для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Сьогодні з нами на зв'язку кріобіологиня Наталя Труфанова, яка буде нам розповідати про таємниці міфічних істот, а саме про велетнів. Ви вже зараз можете писати в коментарях до цього відео або в чатику, як ви думаєте, чи дійсно велетні раніше існували, або, можливо, це тільки вигадки. А під час лекції якраз зможете отримати і відповіді на ці запитання. Хто дивиться нас на Ютубі, я одразу хочу нагадати, що зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок, аби не пропускати нові лекції від наших вчених, і, звісно, підписатися на канал і поділитися ним з усіма своїми знайомими для того, щоб вони теж могли дізнаватися щось цікавеньке. А тепер давайте рухатися далі. Тож наша сьогодні подія, наш вебінар складається з трьох частин. Це вже традиція. Зараз на вас чекатиме лекція Наталі Труфанової. Вона триватиме орієнтовно 20 хвилин. Після цього ми з вами пограємо в Kahoot, і потім буде наша найдовша і найцікавіша частина, мені так завжди здається, а саме ваші питання та наші відповіді. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. А зараз я хочу також вам трішки більше розповісти про нашу лекторку. Тож, знайомтесь, Наталя Труфанова. Ви могли вже чути її лекції в минулому сезоні, де ми говорили про те, чи можна безпечно заморозити людину, аби полетіти в космос, як приклад. Тож Наталя Труфанова – кріобіологиня, кандидатка біологічних наук, старша дослідниця відділу кріобіохімії Інституту проблем кріобіології та кріомедицини Національної академії наук України, який розташований у місті Харків. Тож, пані Наталя, привіт!
Всім привіт! Дуже рада вас бачити, ну не бачити, принаймні відчувати, що ви всі приєднались сьогодні на наш вебінар. Вмощуйтесь зручніше і будемо відкривати таємниці велетнів.
Велетні, або ще їх називають велети, це люди надзвичайно великого зросту і надзвичайної сили. Вони є героями багатьох міфів, казок, вірувань, оповідань. І, на мій погляд, найбільша їх таємниця, чи насправді могли існувати такі велетні. Бо хтось то ж мав надихнути людей в різних частинах нашого світу на створення міфів. І це питання хвилює багато людей, тому в інтернеті ви можете побачити безліч версій щодо того, хто ж такі ці велетні минулого. Давайте розглянемо основні такі версії і проаналізуємо, схожі вони на правду чи на міф. Перша версія, що велетні минулого могли бути представниками цілого племені гігантів. Але якби це було правдою, то, скоріш за все, були б археологічні знахідки, рештки великого розміру кісток таких людей або предметів побуту відповідного розміру. Але такі знахідки відсутні, тому ми маркуємо цю версію як міф. Інша версія, можливо, це були боги, або янголи, або демони. Така тематика не є предметом наукового дослідження, оскільки її неможливо спростувати або підтвердити, тому вона належить до міфів. Можливо, це були прибульці, факти, також знахідки, а якісь рештки, які б підтвердили цю гіпотезу, відсутні, тому ми її теж маркуємо як міф. І є така гіпотеза, що це могли бути люди, які надзвичайно росли, дуже посилено. І науковці вважають, що ця версія схожа на правду, оскільки вона підтверджується фактами. Є знахідки поодинокі решток людей, що мали зріст понад 2 метри. І такі люди є і сьогодні. А чи схожі вони на велетнів, давайте подивимось. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, найвищою людиною у світі, про зріст якої є задокументовані беззаперечні відомості, є Роберт Водлоу. Його зріст складав 2 метри 72 сантиметри. І на світлині ви можете побачити Роберта поряд з його татом. Зріст тата складав 1 метр 82 сантиметри. До речі, це людина зріст якої доволі високий, але ми бачимо, що поряд з Робертом його тато зовсім не виглядає високим. Цікаво, що в Сполучених Штатах Америки існує музей, в якому зберігаються речі Роберта, і я пропоную зараз провести невеличкий експеримент. Напишіть, будь ласка, в чаті розмір вашого взуття або розмір взуття великого, великого розміру, який ви тримали в руках. Або якщо ви зараз не знаєте, ви можете спитати потім в когось з дорослих, і навіть можете звернути увагу на розміри взуття в магазині, коли будете також з кимось з дорослих. А потім ми порівняємо з розміром взуття Роберта, щоб зрозуміти, наскільки він був великим.
Тож у нас є перші варіанти в чаті. 38, 39, в мене 33, розмір взуття 43, 43, 35, 36, 37, 38, 35, 36, 32, 33. <laughs> Далі нам пишуть Е дорівнює МЦ квадрат, абсолютно згодна, тільки там треба писати Е0 і М0, тому що це формула для <laughs> маси енергії спокою. 29 розмір, 35, 41, 31, 39, самий великий, наскільки я розумію, який там тримали в руках чи бачили, 50-й, 11 років, 40-й розмір. Я не пам'ятаю, я не міряв, але, напевно, 40, 38-й. Тобто, як бачимо, в нас тут доволі великий розкид по розмірах.
Так. І є доволі...
Пишуть від 32-го до, ось бачу, 46-го і 49-го.
І всі молодці знають багато розмірів. Розмір мого взуття 39-й. І дивимось, який був у Роберта. Роберт носив взуття 75-го розміру. І на цій світлині праворуч ми бачимо його черевик, а ліворуч черевик 45-го розміру. І ми бачимо, що дійсно, ну, принаймні, на мій погляд, Роберт виглядав справжнім велетнем. А найвищою людиною України є Леонід Стадник. Також ви можете побачити його на світлині поряд з третім президентом України Віктором Ющенком, зріст якого також 1,83 м, і Леонід, зріст якого складав 2 метри 57 сантиметрів, також виглядає доволі високою людиною, велетенського зросту. А Леонід мав титул людини, найвищої людини світу в період з 2007 по 2009 рік, але потім, оскільки він був дуже скромний і надмірна увага преси і людей, які приїздили на нього подивитись, що було неввічливо, на мій погляд, ця увага йому заважала, і він відмовився від перемірювання. Він був дуже сильною людиною і завжди всім допомагав. Так що він також був людиною надзвичайної сили.
І найвищою людиною, що живе на планеті в цей момент, є Султан Кесен, громадянин Туреччини, його зріст 2 метри 51 сантиметр. Всіх цих найвищих людей, про яких ми тільки що дізналися, поєднує те, що вони посилено росли. А як же ми ростемо? Керує процесом нашого росту наш мозок, який, наче мегакомп'ютер, збирає інформацію щодо нашого віку, стану здоров'я, наявності ресурсів, тобто чи маємо ми сили і поживні речовини в достатній кількості. Після обробки всієї цієї інформації мозок виділяє певну кількість гормону росту. І гормон росту вже як якась чарівна магія, але яка діє насправді, спричиняє те, що тіло росте. А що ж таке гормон? Треба розібратися. Нагадаю тим, хто вже дивився наші лекції, і розкажу тим, хто не дивився, що наче будинок з цеглинок, тіло людини складається з клітин різних типів. Клітини дуже важливі, їх навіть називають одиниця живого. І все, що відбувається з нашим тілом, відбувається за рахунок роботи наших клітин. І в нашому тілі існують такі клітини, які керують діяльністю інших клітин. Вони наче надсилають листа з наказом або інструкцією, що інша клітина має зробити. І ви знаєте, що ми надсилаємо листа в електронному вигляді або в паперовому, а клітина надсилає своє послання у вигляді хімічної речовини. Отже, гормон – це речовина, яку виробляють одні клітини, вона розповсюджується по тілу та впливає на діяльність інших клітин. А гормони подібні до послання, месенджу, тому вчені інколи називають їх первинними месенджерами. Для того, щоб клітина отримала цього листа, отримала гормон, на своїй поверхні вона має спеціальні сприймачі, рецептори. І гормон наче потрапляє в мішень, тому ту клітину, яку гормон регулює, вчені інколи називають клітина-мішень. Отже, гормон регулює діяльність лише тих клітин, що мають відповідні сприймачі, рецептори на своїй поверхні.
І гормон настільки підходить до свого рецептора, як ключ до замка ми можемо порівняти. Це дуже розумно влаштовано в нашому тілі, оскільки існує багато різних гормонів, і щоб не було плутанини, щоб ці інструкції, накази отримували лише ті клітини, для яких вони надіслані, існує така строга відповідність між структурою гормона і його рецептора. Уявіть собі, наше тіло виробляє понад 50 різних гормонів, і вони по-різному впливають на стан нашого тіла і регулюють багато процесів від частоти серцебиття, обміну речовин, температури тіла до здатності заснути і навіть настрою. Давайте ближче познайомимось з гормоном росту. Ви бачите його портрет, таку компіляцію комп'ютерну, модель. Він має інше ім'я, більш складне, соматотропін або соматотропний гормон, але насправді воно не так складно, якщо розібратися. Це ім'я утворено від грецьких, давньогрецьких слів сома – тіло та тропос – напрямок. Тобто це речовина, яка направляє тіло на розвиток, на зростання. Виробляє гормон росту гіпофіз, це залоза, розташована в мозку. Найбільша кількість гормону росту виділяється в дитинстві та підлітковому віці. Найбільш відома дія гормону росту – це, звісно, стимулювання росту тіла, але він також важливий і для дорослих людей, які вже не ростуть, оскільки він керує іншими процесами в тілі. А що ж роблять клітини мішені, коли вони отримують гормон росту? Перше, що вони починають поглинати більше поживних речовин. Вони використовують ці речовини для того, щоб будувати свої власні структури і збільшуються в розмірах, розростаються. Також під впливом гормону росту клітини можуть ділитися і утворювати, з однієї клітини утворюються дві подібних до материнської. Тобто ми можемо зробити висновок, що під впливом гормону росту розмір клітин збільшується, вони ростуть, і збільшується кількість клітин, тобто органи і тканини тіла, які складаються з клітин, теж ростуть. А давайте ще подивимось, за рахунок чого ми ростемо в висоту, чого ми стаємо вище.
А на цьому малюнку ви бачите, як ростуть трубчасті кістки. У немовлят вони складаються з хрящової тканини, з пружного хряща. А потім всередині кістки з'являється зона окостеніння, яка складається вже зі справжньої твердої кістки. А на кінчиках кістки зберігаються зони хрящової тканини, де розташовані клітини, які мають рецептори до гормону росту. Тобто вони, якщо він його приносить кровотік, він взаємодіє з цими клітинами, вони діляться, збільшуються в розмірах, і кістка стає довшою, а тіло стає вище на зріст. Хрящі в зонах росту кісток наприкінці періоду статевого дозрівання замінюються твердою кістковою тканиною. І після цього ріст тіла зупиняється. Інколи, дуже рідко, але таке буває, у дітей та підлітків, тобто коли зону росту трубчатих кісток, що складаються з хряща, готові сприймати гормон росту, є відкритими. Інколи буває так, що цей гормон росту виділяється в надмірно високих кількостях, і це спричиняє дуже посилений зріст. Такий стан називається гігантизм. Що може спричинити такий надмірний викид гормону росту залозою гіпофіз? У людей, про яких ми говорили, це було в результаті травматичного втручання, як у Леоніда Стадніка, наприклад, після операції, або у Султана Кесена в результаті того наявності пухлини мозку. Було те, що гормон росту виділявся в посиленому об'ємі, в збільшеному об'ємі. І, як ми бачимо, це призвело до того, що ці люди виросли дуже великого росту. Треба ще також зазначити, що особи з гігантизмом мають не лише таку суперсилу, як великий зріст або надзвичайну силу фізичну, але й мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Тому ці причину, таку як пухлина, наприклад, намагаються видалити. І Султану Кесену цю пухлину видалили, і він більше не зростає. Оскільки на сьогодні у дітей та підлітків вдається вчасно діагностувати гігантизм і щось зробити з цією причиною, тому на сьогодні вже й нема таких високих людей, як Роберт Водлоу. І науковці вважають, що завдяки медицині аномально високий зріст і не буде вже зустрічатися. Тому що це не тільки гарно, але й може принести проблеми. В цілому людство стало вище на 10 сантиметрів за останні 200 років. І причинами цього є доступне харчування, тобто коли гормон росту діє, клітина отримує сигнал споживати більше речовин поживних, і вони мають бути в наявності. Якщо людина гарно харчується, то клітинам є що споживати і є що витрачати на свій розвиток і зріст. Друга причина – це розвиток медицини, попередження хвороб, які відбирають сили в організму. Коли ми хворіємо, в нас нема сил ні на що, крім того, щоб боротися з хворобою. Покращення умов проживання. Також в минулому часі діти не жили гарно, багато працювали і не завжди мали час навіть відпочити, і тому гірше росли. Тому ми маємо радіти, що світ змінюється на краще, і діти мають змогу зростати. І наостанок сьогодні давайте розглянемо два таких питання, про які всі згадують, коли мова йде про зростання. Перше, чи треба їсти щось особливе, щоб краще рости? Інколи кажуть, що треба їсти моркву, або пити молоко, або їсти молочні продукти. Я маю сказати, що такого продукту магічного, як у Аліси в Дивокраї, для того, щоб зрости, не існує. Як, думаю, ви вже зрозуміли з сьогоднішньої лекції, треба харчуватись збалансовано і регулярно для того, щоб гарно рости. Певний зв'язок між цим твердженням, про що треба їсти, щоб рости, звісно, є, тому що рівень гормону росту підвищується через 3 години після споживання їжі. Отже, регулярно споживайте їжу, і ви будете гарно рости, і їжте корисні продукти і різноманітні. Друге твердження, що ми ростемо під час сну. Чи це правда? Так, це правда. Найбільшою мірою наш мозок викидає в кров гормон росту протягом перших годин глибокого міцного сну. Отже, я всім бажаю тихих ночей, щоб ви мали змогу міцно спати і зростати.
Таким чином, наукові знання допомагають розвінчувати міфи і пізнавати справжні дива, яких дуже багато в світі, де ми живемо. Наостанок маю для вас завдання. Уявіть, що ваш персонаж одного ранку прокидається і виявляє, що його або її зріст значно збільшився і став просто велетенським. Поділіться з нами, чи це сподобалось їй або йому. Якщо так, що саме виявилось чудовим в такій суперсилі, як великий зріст, а що навпаки створювало проблеми? Надсилайте ваші відповіді в будь-якому форматі, і я буду нетерпляче чекати і все-все передивлюсь.
Дякуємо, пані Наталя. І ми переходимо до нашого останнього слайду в цій презентації для того, щоб сказати всім, хто досидів до цього моменту, дякуємо за увагу. Наступний вебінар у нас з вами буде трішки незвичний, адже ми там будемо проводити досліди, ба більше, там буде велика кількість дослідів, які ви зможете повторити вдома. Тож 10 жовтня на зв'язку з вами буде біотехнологиня Олена Сироїд, і де вона буде проводити досліди. Дослід від науковиці «Хімія проти магії. Наукові пояснення цікавих явищ». А для слухачів та слухачок наших старших, хто дивиться нас на Ютубі, якщо ви хочете підтримати наш проєкт, ви можете зробити це, ставши нашими патронами, відсканувавши ось цей QR-код на Patreon. Тож дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами. Не забудьте поставити ще раз вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб залишатися завжди з нами на зв'язку. Адже окремий YouTube канал Science Kids дуже-дуже молодий і з'явився лише в минулому сезоні. Тож, до нових зустрічей! Па-па!